Привіт, мої хороші! Я Mila Tymchuk, і сьогодні в нас буде класне, жироспалююче, швидке, ефективне тренування на все тіло без додаткового обладнання. Ми починатимемо просто зараз з легкого розігріву. Отже, ходимо на місці, робимо вдих і видих, і вдих, і видих. У нас менше 2 хвилин на прогрів. І видих. Працюємо 4 раунди. На останньому потрібен буде килимок. 40 секунд працюємо, 20 секунд відпочиваємо і ще трошки ходимо. Видих. В кожному раунді всього по 3 вправи. Тож, вправи не повторюються. Вдих і видих. Зупиняємось і робимо легкі нахили з боку в бік, активуючи наш кор. Видих. Дуже динамічні, швидкі. Руки, плечі працюють. М'язи кору в тонусі, активуються. Видих, видих. Ще. Добре. Нахилилися вниз і виводимо руки вгору. І вгору. Активуючи спинку вгору. Коліна м'які. Видих. І видих. І видих. І видих. І видих. І видих. Ще кілька разів. Видих. І видих. І видих. І видих. Чудово. І легке напівприсідання. Не глибоко. Видих. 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 Ще кілька. Видих. Активуємо сідниці. Чудово, чудово, молодці. Не глибоко, напівприсід. Видих, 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 видих. Потягнули квадрицепс. Можете за щось притримуватись. Зробили натяг передній поверхні стегна і поміняли ногу. Інша. Те саме. Видих. Чудово. Є, ми будемо зараз починати. Потягнулися ще вниз, розтягнули задню поверхню.
І готуємось 10 секунд до першої вправи. Ви її бачите. Вправи будуть і силові, і кардіо, різні впереміжку, щоб гарно підняти наш пульс. І ми працюємо. Отже. Супер. 20 секунд відпочиваємо. Ходимо. Різко не зупиняємось. Чудово. Наступна вправа, ви бачите. Це присідання з приведенням, відведенням коліном вперед. Працюємо. І інтенсивно для себе видих. Може бути повільніше. Нагадую, ми працюємо без повторів, тому на кожній вправі викладаємось по максимуму. Видих. Ще чуть-чуть, 10 секунд. Супер. Ходимо. Не зупиняємось. І ще одна вправа. І цей раунд ми завершимо. Готові? Ви її бачите. Працюю боком до вас. Фух. Ноги через позицію разом. Чудова робота. Видих. У нас відпочинок між раундами. Скоро буде другий.
Чудова робота. О, супер. Все дуже активно і гаряче, як ви любите. Отже, другий сет не за горами. Так. І ми будемо його починати. Отже, працюємо. Ходьба на місці. Ви супер. Друга вправа, другий сет. Стоячи, трошки заспокоїмось, активуємо кор. Буду рахувати. Ви бачите? Динамічно. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Центр. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер, трошки відпочили. Пульс знизився, і ми готові працювати далі. Будь ласка. Вихід вниз. Працюємо. Підготувалися. І Чудово. Молодчинки. Відпочинок. Між другим і третім сетом, раундом я налаштую камеру. Робимо глибокий видих. Так. Чудово. І ми готові продовжувати. Фух. Ви бачите наступну вправу. Займаємо вихідне положення. Є. Працюємо. Рука, рука, нога, нога. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо. Давайте, ви можете. Всього 40 секунд. Без повтору. Ще. Це вже третя частинка. З чотирьох. Супер. Наступну вправу ви також бачите. Вона складається з кількох елементів. Ми можемо робити відтискання широким хватом. Пробуємо з рівних ніг. І вниз. Стрибок, стрибок. Вниз. Стрибок, стрибок. Вниз. Є. Уху! Палає все. Якщо ви захочете, ви можете зробити це тренування 2 або 3 рази підряд і отримаєте чудове повноцінне тренування. А хто не має часу, працює один раз. І ноги в повітрі. Гарна опора в нижні ребра, видих. Спинка працює, сідниці, біцепс, стегна, все працює. Вся задня поверхня тіла.
Є. Чудово. У нас відпочинок перед останнім раундом. Я хочу вам сказати, що ви великі молодці. Ви вже відчуваєте, що ви спітніли швидше за все, прилив енергії, трошки втому. Це цілком нормально. Пробуємо відновити дихання і робимо останній ривочок. Хто захоче, заходить на друге чи навіть третє коло. А ми з вами будемо працювати. Отже, останній сет, останній раунд. Піднімаємось і працюємо. Видих, видих. Ще чуть-чуть. Прекрасна робота. Ви великі молодці. Ми з вами продовжуємо в позиції лежачи. Тренуємо все тіло, кардіореспіраторну систему також. Чудово. Працюємо навхрест. Видих. Не тисніть на шию руками. Навпаки, робіть перекат з лопатки на лопатку. Видих. Видих. Ще. Ще трошки. Ви молодці, 5 секунд. І відпочиваємо перед останньою вправою. Чудовий, чудовий комплекс. Готові? Ви бачите вправу. Стопи ставте разом. Повністю не опускаємось вниз. Видих. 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 Виштовхуємо таз вгору і тягнемо коліно до себе вгору, до грудей. Видих. Видих. Повністю не лягаємо. Видих. Видих. Видих.
Видих. Ще видих. Завершуємо. Видих. Видих. Чудова робота. Ви великі молодці, ми робимо легку заминку. Отже, права нога вгору. Я просто хочу зробити відео максимально коротким, без води. Тягнемо, тягнемо ногу. Ми вже приступаємо до заминки. Чудова робота, тягнемо задню лінію. І ставимо цю ногу коліном в сторону, а до себе ліву ногу підтягуючи. Робимо видих і відчуваємо праву сідницю. Я тим часом, поки ми тягнемось, хочу нагадати, що на моєму каналі більше ніж 300 різних тренувань. Тож запрошую вас зайти, пошукати те, що вам підходить, те, що вам цікаво. І, звісно, обрати своїх фаворитів, а саме тренуючись, пробуючи різні варіанти. Багато хто пише, що будь-яке тренування їм заходить. Тож, пробуйте щось різне, пробуйте. Затримались тут, ліва нога тягне. Також в описі до відео я розповідаю, як можна стати спонсором каналу або пригостити мене кавою. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, будь ласка, буду щиро вдячна. І також в описі до відео залишаю вам подаруночок. Це графік тренувань на місяць. Отже, коліно в сторону і тягнемо до себе праву ногу, розтягуючи при цьому ліву сідницю. Ось таке коротке 20-хвилинне тренування в нас вийшло. Якщо ви хочете, можете повторити його 2-3 рази і отримаєте повноцінне тренування. Добре? Зрозуміло, тільки основну частину, а в кінці вже заминку тільки останній раз. Отже, робимо складочку, намагаємось з рівною спиною. Якщо у вас округлення, нічого страшного, пробуємо вирівнятись. Тренування з розтяжки також є на каналі, їх є досить багато. Є тренування окремо на мобільність, є пілатес, є багато табат, різних силових, функціональних. Тож ні в чому собі не відмовляйте. Видих. Зробіть собі челендж. Так можна цілий рік кожного дня займатися різним тренуванням разом зі мною. Видих. Так, чудова робота. Трошечки спинкою. Видих. Попрацюємо. І видих.
І видих. Серце вже заспокоюється. І ми робимо таку заминку у вигляді легкого стретчингу. Повільно. Поки що сідниці в повітрі, руки далеко. Голову заховайте між плечей. І повільно з'їжджаємо вниз. Розкручуємось. Робимо вдих і видих, і вдих, і видих. І ще один. І видих. Звісно, я чекаю на ваші коментарі під цим відео. Розкажіть, як вам дане тренування? Чи вдалося за 20 хвилин пропрацювати все тіло і гарнесенько відчути його можливості? Я бажаю вам мати великі можливості у всіх планах цього слова. Будьте здоровими! З вами була Міла Тимчук. До скорих зустрічей. Пока-пока!